Сексуальні скандали стрясають планету.
Это вся техника соблазнения.
Слава викривальниці із Росії Насті Рибки, яка написала книгу про полювання на російських чиновників і олігархів, не дає спокою американкам. Ті одна за іншою починають знімати печатки таємності із інтимних історій з самим Дональдом Трампом.
I'm not a victim.
Порноактриса Стефані Кліфорд, виявляється, кілька років тому за 15 тисяч доларів продала медійній групі Bayer Publishing історію про свої амурні зв'язки з тоді ще простим мільярдером, а сьогодні вже президентом Трампом. На підтвердження того, що у них було, вона ніби навіть пройшла детектор брехні.
Yes.
Окрім 15 тисяч за права на історію, отримані ще у 2011 році, порноактриса у 2016-му отримала ще 130 тисяч зелених за мовчанку напередодні виборів президента Америки. І вона мовчала, доки не почала заздрити славі Насті Рибки. Віднедавна Стефані через суд домагається права розповісти всьому світові про секс із тоді ще майбутнім президентом.
You had sex with him.
Yeah.
То есть у вас был секс? Да.
І це не перший амурний скандал з дівчатами Трампа. Трохи більше за своє мовчання отримала від його представників модель журналу Playboy Карен Макдугал. Взяла 150 тисяч доларів. Втім, згодом не втрималась. Тижнем раніше за порноактрису Кліфорд модель оприлюднила інформацію про своє інтимне життя з Трампом. І тепер також у суді вона просить дозволу розповісти усе усім в яскравих подробицях. Секс-скандали в Америці набирають обертів. Представники Трампа його минулого із Кліфорд і Макдугал поки не коментують. Натомість висувають свої претензії Стефані Кліфорд. За порушення угоди мовчання вона має заплатити компенсацію у 20 мільйонів доларів. Така наразі вартість інтимних таємниць президента.
Я была на стоянке, ко мне в этот момент подошел парень и сказал: «Оставь Трампа в покое».
I was in a parking lot, getting all the stuff out, and a guy walked up on me.
До речі, також на суд чекає і сама Настя Рибка, що розпочала цей секс-парад откровень. Її досі утримують в тюрмі Таїланду по звинуваченню в проведенні нелегальних секс-тренінгів, які зашкодили репутації королівства.
Главное, что должно быть в девушке, это она не должна бояться мужского члена.